Спортивним місто Слов'янськ називають недаремно. Традиції проводити спортивні свята та змагання в Слов'янську беруть свій початок ще за радянських часів. Зокрема, міська легкоатлетична естафета проводиться у нас протягом останніх сорока років. В цьому році естафета була присвячена шістдесят п'ятій річниці перемоги над німецькими загарбниками і проводилася серед учнівської молоді міста. У забігу на десяти дистанціях приймали участь учні загальноосвітніх шкіл міста, профтехучилищ та вузів першого-четвертого рівня акредитації.
Интересно и содержательно идет эта эстафета. Судьи на этапах, как правило, обслуживают курсанты Славянского колледжа авиационного. Ну и всегда высокие результаты показаны, показывают ребята. Благодарны внутренним органам, которые обеспечивают, э, гарантируют проведение инспекторск-, инспекторами по всем э, таким местам, где сложности есть. И с-, э, городской отдел здравоохранения обеспечивает э, санитарией, э, медицинским обслуживанием. Судейская коллегия из числа наших всех сотрудников, э, физкультурных работников города. Лучшие работники представлены здесь.
Естафета проводилася за підтримки Слов'янської міської ради, тож команди, які зайняли призові місця, були нагороджені почесними грамотами та караваями, а місця серед учасників розподілилися наступним чином. Перше місце серед шкільних команд зайняла п'ятнадцята школа, серед училищ та вузів перемогли студенти Слов'янського технікуму залізничного транспорту, команда С Д П У та машинобудівного ліцею.